Батькова наука, народна казка. Жив та був собі чоловік, і мав він трьох синів. Двоє старших були розумні, а молодший не завжди зважав на батькову науку. Одного разу батько з синами вирушили на полювання. Воно видалося вдалим, і перед обідом батько вирішив зварити в лісі юшки, але тут помітив, що забули вдома ковганку. Посилає він за нею наймолодшого сина, а той і каже: «Тату, я доки дійду додому, то забуду, за чим ішов». На що батько відповів: «А ти увесь час іди і повторюй: ковган, ковган, то й не забудеш». Так син і зробив. Іде він і голосно повторює: «Ковган, ковган». Назустріч йому їхали чоловіки. Їм почулося, що хлопець говорить «болван». То вони взяли і набили невдаху. Повертається син до батька та й плаче: «Мене набили, недобрі люди». «А за що?» – запитує батько. «Я голосно повторював слово «ковган», яке ти мені сказав». Тоді чоловік і каже: «На другий раз говори пошепки, і тебе ніхто не чіпатиме». З цим і пішов хлопець. Ішов він та йшов, і все шепотів собі під носа: «Ковган, ковган». Назустріч йому йшло весілля. Гостям здавалося, що він говорить про наречених. Погані. Взяли та й набили знов нещасного. Повертається син до батька і плаче. «Мене побили за те, що йшов повз весілля і тихо шептав слово, яке ти мені сказав», задумався чоловік і сказав: «Іншого разу, коли будеш бачити багато людей, танцюй і співай, то тебе ніхто не чіпатиме». І з тим пішов син. Так і йшов він, і йшов, назустріч йому йдуть люди і несуть померлого. От хлопець, побачивши багато людей, вискочив перед них і почав співати і пританцьовувати. То люди взяли та й набили його. Знов іде син до батька та й плаче. На цей раз не витримав батько і надав синові на горіхи. Але й зрозумів, що не ковгана вина у тому, що вони не й досі не скуштували смачної юшки, і що його сина люди б'ють, а у всьому винен він, батько, адже виростив такого сина.